Як розібратися в нових тимчасових графіках для Києва? У вас накопичилось багато запитань про тимчасові графіки відключень світла в Києві. Зібрали відповіді на найчастіші. Відповідаємо, де глянути свій графік. Перевіряйте свою адресу в чат-боті або на сайтах Ясно або ДТЕК Київські електромережі, а також у додатку «Київ Цифровий». Якщо адреси немає, напишіть нам на сайті через розділ «Відсутня електроенергія». За графіком світло має бути, але його немає. Чому? Найчастіше це означає аварію. Дуже часто в самому будинку. У такому випадку звертайтесь до вашого ОСББ або ЖЕКу. Після перевірки вони самі передадуть заявку енергетикам. Чому в одному будинку можуть бути різні графіки? Якщо бачите два графіки, значить, будинок підключений до декількох ліній. Тому в різних квартирах світло може з'являтися в різний час. До якої лінії підключена саме ваша квартира, знає лише балансоутримувач будинку. Ситуація продовжує бути складною, але енергетики безперервно працюють, щоб у людей було більше електрики. Світло тримається.